Які ми провели разом з вами. Я хочу вам усім нашим бійцям побажати здоров'я, побажати оптимізму в душі, сказати, що все закінчується. Немає такої війни, яка б не закінчилася. І наша війна також закінчиться. І я хочу, щоб ми усі, коли прийде цей гарний мирний час, могли святкувати разом з вами у цьому залі, у ваших рідних домівках, у ваших містечках і селах, коли з'їдеться вся наша родина, яка розкидана по світах, коли ми сядемо за свої святкові, чисті, красиві столи і будемо прославляти Бога, будемо дякувати за все, через що ми пройшли. А ми сьогодні з вами насправді є унікальною нацією, бо ворог нам не залишив вибору, чи бути рабами, чи бути вільними. Він нам залишив один вибір: або жити, або вмерти. І ми з вами обираємо життя, і ми утверджуємо це життя, і ми світимо це світло нашої душі, незламної української душі по цілих світах. Шануймося, бо ми того. Слава Україні! Україна! Слава нації! Дякую всім!